Макс і Твікс – смілива команда.
Я чорна борода, найстрашніший пірат у світі. Наказую тобі. Ха-ха-ха, ти спершу наздожени. Стій. Ха-ха-ха.
Отже, ви пірати, малі?
Так. Так.
Тоді вам треба сюди. Там заховані справжні піратські скарби. Біжіть мерщій, поки ті скарби не знайшов хтось інший.
Хм.
Ха-ха-ха-ха-ха!
Давай, жабеня, побігли. Щось мені лячно. Не будь боягузом. За мною.
Ха-ха-ха-ха-ха!
Ух. Ой-ой-ой, мені страшно, черепашеня. Припини, це ж справжня пригода. Гайда по східцях на другий поверх. А-а-а! Жабеня! Жабеня!
О? Майор Макс, що сталося? Майор, вітаю. Я щойно проходив недалеко від покинутого дому і... Дивно, хм, вхідні двері були відчинені. Ми з'ясуємо. Дякую, що повідомили. Може, злодії? Де злодії? Руки вгору! Ані руш! Відставити Твікса. Треба перевірити покинутий будинок. Там щось дивне. А, то привиди! Не вигадуй, Твікса. Та перевірити треба.
Жабеня, ти в порядку? Мені страшно, дуже страшно. Що ж його робити? Ой!
Бу!
Ой, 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 привид!
Бу!
Ай! Ай, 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 ай!
Хто б ти не був? Ані руш! А! Твіксе, припини! Я тебе впіймав. А? Досить панікувати. Тут треба бути обережним. Все розвалюється просто на очах. Ой, ой, ой-ой-ой.
Майоре Макс, рятуйте!
Хм? Жабеня?
Допоможіть, мені страшно.
Спокійно, зараз ми тебе витягнемо. Жабеня, хапайся за мотузку. Угу. Повільно. Не поспішай, Твіксе. А, там привид! А! Мяу. Е.
А-а-а!
А? Я тримаю тебе, жабеня. Все добре.
Майоре Максе, ви врятували мене.
Добре, що ти цілий та неушкоджений.
А черепашеня, ви його не бачили?
А? М?
Ми разом зайшли сюди, а потім...
Тс. А? Черепашеня, все добре. Ти в безпеці.
Жабеня, ти в порядку?
Апче!
А, це він, привид! А, привид!
Хм. М? Ой. Ха. Ой-ой-ой. Апче!
О, це він нам велів зайти в цей будинок. Сказав, що там справжні піратські скарби.
І прикинувся привидом, щоб налякати вас. Це був тільки жарт. А от моєму напарнику не смішно. Мяу. Вибачте. А зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Якщо тебе змушують робити щось погане, не слухай. Тримайся подалі від таких людей. Покинуті занедбані старі будівлі дуже небезпечні. Там гратися заборонено. Якщо ти втратив халепу, галасуй, клич на допомогу, і тебе почують. Бережи себе. Макс і Твікс – смілива команда.
А, ведмідь! А! Ми прогавили злодія. Паливо закінчилось, а я майже дістався додому. Ха-ха-ха. Хо-хо! Це найкраще морозиво у світі. Смачне. Тримай. Ха-ха-ха. Морозиво. Я б теж скуштував. Угу. Привіт. Морозива хочеш?
А? Так, але...
Я візьму для тебе найкраще морозиво. А ти погукай дядечко слона, щоб дістав м'ячика.
Га?
Треба його відволікти.
Га?
Ми ж друзі, так? Допоможи мені. А.
Он там мій м'ячик. Он там. Бачите?
Ха-ха-ха. Якби ти не викинув з багажника запасне колесо, ми б уже давно доїхали до поліцейської дільниці. Я ж уже вибачився, майоре. І? І більше класти коробки з цукерками в багажник не буду. Ех. Майор, вітаю. Давайте морозивом пригощу. Їжаченя закинуло м'яч на дерево, то я його діставав. О? Побий мене грім! Хм. Хм. Мене пограбували! Допоможіть! Майоре Макс! Ми знайдемо злодія. Не хвилюйтесь.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Ой-ой-ой-ой. Бідний мій животик.
Так, це ти. Ти пограбував слона. Майоре? О? Я знайшов злодія.
Я нічого не робив. Мене друг пригостив морозивом. І ось подарував іграшку.
А, це ж вкрадена іграшка. Хм, це ж наш злодій. Той самий, що пограбував дитячий магазин. Так, це він. І що будемо робити?
У магазині іграшок такий самий слід. Отже, це наш злодій. А тут слід обривається. А от запах морозива чітко веде туди. Хм. Хм. А, так ось де живе наш злодій. Майоре, я приведу злодія. Мяу. Припини, Твіксе.
Ой.
Він же втече, як тільки побачить, що до будинку прямує поліцейський. Ех. В мене є кращий план. Хм. Вітаю. Мене звати міс Твіксі. Я ваша нова сусідка. А це гостинець для вас. Люблю гостинці. Ага. Ай-яй-яй! Попався. Випустіть мене. Випустіть. Дядечко Слон, ми знайшли злодія. Цей нахаба не тільки розгромив ваш вагончик, але й пограбував магазин іграшок. Тепер він буде покараний. Пробачте мене.
І мене. Я не знав, що цей дядечко злодій. Я думав, він мій друг. Пробачте.
Все добре, малий. Цього дядечка чекає дуже важлива розмова. А потім морозива з'їмо. <laughs>
Хе-хе-хе.
А зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Справжні друзі ніколи не будуть змушувати тебе вчинити щось погане. Навпаки, друзі для того, щоб допомагати та захищати одне одного. Навчися говорити «ні», якщо тобі не подобається те, що пропонують друзі. Вибирай уважно тих, з ким граєшся та дружиш. Бережи себе.